І знаєте, щоб далеко не ходити, я минулий ефір передивлялася різні, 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 різні моменти. І от я просто хочу вам показати одну ілюстрацію стосовно того, як відбувалося розділення українців через медійний продукт, і що транслювалося в українському телебаченні, і що оте розділення, яке насправді ми до сих пір вихаркуємо, розділення, як ви розумієте, це насправді дуже сконструйована річ, яка конструювалася за хороші гроші, за грубі гроші, з російськими ведучими, що і понині беруть участь у всяких марафонських проєктах. І зараз я вам покажу, як виглядав цей ефір. От ви бачите, тут у нас Пушкін з Тарасом Григорьовичем, а Олександр Сергійович і Тарас Григорьович. Хто ж кого победит? Хіба ж це взагалі не про розділення, а ефір такий цікавий, який насправді не дає шансу українцям обрати сторону україномовної гості в студії, тому що показую, як це виглядало.
Уже приходилось в эфире говорить, я от многих людей, у которых дети школьного возраста, слышу, что есть определенные темы, на которые их дети, которые, в принципе, дома разговаривают по-русски, могут говорить только по-украински, скажем. Ну вот обществоведение, точные науки. Вот молодежь уже не в состоянии по-русски говорить На эти темы.
Ну, а писати тим більше.
В итоге получается, что у нас государственным языком становится не украинский, на самом деле, а суржик. Поэтому мы все время слышим от людей.
Тому ви і не говорите цією мовою, що не володієте взагалі по-гребинськи. Що ви морозите, чесно кажучи? Та набридло слухати цю маячню. Це якесь мракобесіє з 1937 року залетіло сюди в студію і бісер метати перед ним тут. Це взагалі це не вкладається в голову, що він морозить.
Знаєте, я сів
Ирина Дмитриевна,
Одне мракобесіє на екрані, інше тут всілося біля столу.
сюди.
Но почему же вы объявляете, Ирина Дмитриевна, мракобесами людей, которые пытаются вполне корректно высказывать свою точку зрения?
Ні, це не коректність. Це насаджують українцям російську мову.
Ну, вот вы видите, интеллигентный человек корректно с вами общается. Ну і Ірина Фаріон, в принципі, насправді обирає таку манеру спілкування, що я не знаю, кого вона може заохотити на свій бік, якщо вони знаходилися на протилежному боці. І що ми бачимо? Відбувається нібито медійний продукт, в якому тут нібито представлено дві точки зору. І мова йде про те, що діти вчаться в українських школах і на деякі теми не здатні говорити російською мовою, попри те, що говорять російською мовою вдома. І це, конечно же, истребление, насаждение. Ми бачимо два боки. Два боки. Вони Ну, типа намагаються знайти порозуміння. Ну.
Скільки українських шкіл в Криму, так я цій Кудрявцевій отвечу, що насправді у Криму лише 4,7% дітей навчаються української мови. А насправді, Кудрявцева, повідомляю вам, що в Криму живе
Не мови, а мовою.
Ну, не знає вона, як.
24% українців. Що вони мають робити? Чи ви, можливо, карту загубили? І дезорієнтовані в часі і в просторі. Держава, де ви є, називається Україна. Не подобається вам Україна? Квиток в один бік дороги. І все дуже просто вирішується.
Значит, я хочу
Ирина Дмитриевна, ваше возмущение мы зафиксировали. Понятно.
пару слов. Вот какая на самом деле есть.
Да, все-таки давайте.
Як ви бачите, у залі всі русскоязичні, ну, так собі поблажливо посміхаються на слова Ірини Фаріон. Це теж створює певне враження. І це я так просто передивилася цей ефір, ви знаєте, просто сама оця мізансцена мене настільки вразила, що я вирішила вам, ну, по-перше, підняти саме цей кадр, а по-друге, показати, в якому контексті цей кадр існував і що відбувалося окрім цього кадру. І це ж всього лише один маленький епізод одного з вечірніх шоу, що заповнювало українське телебачення роками. І в той момент, коли в інтернеті починають з'являтися окремі проєкти, ну, типу мого, наприклад, в якому я починаю говорити, що мене не влаштовує така історія, і що ми повинні усвідомлювати, що з нами було. І коли ти показуєш масштаби того, як все відбувається, і коли ти підмічаєш те, що знову у нас починають шукати розбіжності і на чому нас роз'єднати, а потім це підтверджується прямо через декілька днів у інтерв'ю зі слів президента України, що дуже дивовижно, то якось, ну, я не знаю, мені здається, що є якась бодай зернина раціональності у моїх словах, тим більше, знову ж таки, повертаючись до того ефіру Кісельова.
Смотрите, один аргумент необходимости защиты, в том числе, чтобы остановить этот процесс полного вытеснения русского языка, это аргумент прав человека. Это граждане Украины, они голосовали за независимость Украины, они точно такие граждане, как все остальные украиноговорящие. Так что это их права.
Ви помітили, що в студії, де мова йде про те, що треба робити все, щоб не було повного витіснення русского языка, тему присутності української мови, зокрема в Криму у школах, захищає винятково людина, яка не виглядає переконливою спікеркою для тих, хто за русский язык. І мова йде, мы против вытеснения русского языка, вот у нас Пушкин, барин и какой-то хохол Тарас Шевченко, але ну насправді.
Знаете, Профессиональные патриоты не передается по наследству.
Надзвичайно віддалено, причому від української за своїм
Вот Фарион профессиональный патриот, понимаете? А ее
Я
фонетичним
внуки,
понимаю.
складом, морфологічним і
они же не будут профессиональными
Я понимаю.
синтаксичним.
патриотами. Им, может быть, придется ехать в Россию на работу, а для этого надо знать русский язык.
Ирина Дмитриевна.
Патлата мавпа – це Погребінський. І от тут якраз і йде мова про те, що Погребінський і Кисельов на русском языке на українському телебаченні обговорюють те, як вони сильно страждають від витіснення русского языка. І погоджуються одне з одним. Ну, я не знаю, який це рік був, це, мені здається, ще до окупації Криму, але, як ви розумієте, ось що відбувалося. І зафіналити цей невеличкий ретро-блок мені хочеться одним відео, яке я теж знайшла минулого тижня, коли готувалася до ретро-ефіру, який нагадує нам, в принципі, про всі ті процеси, через які, зокрема, ми є менш ментально і етично і ідентично захищеними від русского міра, ніж могли б бути. Згадуємо 1992 рік.
Вже почав викладати державну мову з усіх дисциплін в одному з найкрупніших металургійних регіонів України в Маріуполі. Більш як півмільйонне місто нарешті на другому році незалежності України дістало можливість офіційно відкрити дорогу малечі до пізнання державної мови в повному обсязі. Навіть англійську тут вивчатимуть у перекладі на українську мову, адже саме україністів, які вільно володіють мовами і розуміються у кресленнях та й взагалі в державному спілкуванні, ох як мало тут, в інженерних та управлінських структурах. Тому і вирішив міськвиконком організувати першу кузню кадрів на Приазов'ї тут, на базі 66-ї середньої школи.
А тепер вдумайтесь, 1992 рік, 500 тисяч населення в місті. Ми відкриваємо першу повністю україномовну школу. Скільки дітей там може вчитися? Який відсоток від 500 тисяч? Через 15 років Кисельов і Погребінський збираються в студії і розповідають про притіснення русского языка. Весь український простір був побудований навколо того, щоб зберегти русский мир і задавити українську ідентичність. Давили це різними способами: через ток-шоу з смішним хахлом, через гумористичні шоу, через те, щоб протиставляти Зібраного Погребінського, дуже активній Фаріон, тощо, тощо, тощо. Що ми маємо? Ми маємо постійне роз'єднання і розділення. І останнє, що мені хочеться від президента України, підтверджувати те, що у нас якесь розділення, і вишуковувати чергові градації, по яких нас можна розділити. Тому що оце ось є онлайн, а є офлайн. Ну давайте ще будемо ділити за кольором волосся, я не знаю, і ще за якимись ознаками. Є люди, у яких, ну, насправді ці розділення дійсно існують. Є люди, у яких айфони, а є люди, у яких андроїди. Є люди, які, я не знаю, пишуть у Фейсбуку свої думки, а є ті, які роблять репости. І не завжди можна здогадатися, чи реальні вони, чи ні. Тощо, тощо, тощо. Дуже багато чого може бути. Але насправді мені здається, що це висмокнута з пальця історія, яка більше свідчить про непідготовленість Зеленського, коли він хотів сказати цю думку. Адже завжди можна сказати про те, що існують ботоферми, про те, що зараз активно Росія використовує інтернет для того, щоб розганяти істеричні настрої, зокрема через Телеграм, о Боже, через TikTok, о ужас, через Інстаграм, в тому числі трошечки, але по капелюшечки, через Twitter. Все це Росія дійсно використовує, але це не розділяє українців на українців, які є онлайн і офлайн. Це українців ніяк не розділяє. Це українців просто поміщає в певні контексти, стосовно яких вони можуть подумати, що їм з цього приводу, які висновки вони можуть зробити, до яких думок це їх наштовхує, як вони можуть еволюціонувати після цієї ситуації і як можна зробити суспільство кращим.